Всім привіт! <laughs> Сьогодні у нас швиденька риболовля, відпочинок. 8 ранку ми вирішили виїхати попити кави на нашу косу, грибний канал на Перемозі. Вот. Зараз закинемо пару фідерків. Погодка сьогодні обіцяє бути гарною. Вітру не повинно бути. Та й сонечко. Казали, що буде дощ, пасмурно, ну, показувала погода. А зараз вон сонечко вийшло. Так що ми вискочили, так сказати, на природу половити рибку. Ось. З кльовом останній час поганенько, кругом по Дніпру. Не знаю, в цьому році зовсім щось слабенько. Де не поїдь, рідко де ми попадали <laughs> на карасика. Ну нічого, сьогодні спробуємо піймати, кажуть. Та не кажуть, а вже пора цієї плотви. Сезон починається. Може, попадемо на плотвичку. Зараз я розкладаюся. Я вже зложив два фідерка, поставлю катушечку. В'яжу оснасточку і покажу вам нову оснасточку. Піддивився я на ютубі у одного блогера прикольну оснастку. Зараз одну закинемо пружинку, а на другу покажу, як ця оснасточка виглядає. А ви скажете, бачили ви таке чи не бачили. От.
А я думаю, зачем ти її купив? <laughs>
Мішаємо прикормочку. У нас вже вода потихеньку стає прозрачною, так що беремо темненьку. Кукурузка у нас АТБшна. Чікс по акції. А ну спробуємо.
Мені ж залиш. Смачненько. Да?
Угу. Ну так, трохи.
Хватит. Так, палку-мішалку надо.
А що ти так мало? Щас як піде кльов у нас.
Піде кльов, замішаємо ще. Ключове слово піде кльов. Отак от. І розсипається. Бомба.
А я сьогодні спробую на поплавок.
Да, тільки збереш спочатку оснастку, бо вона в минулому відео чи на минулій рибальці піймала акаціїну і залишила там оснастку. Тепер треба прив'язати. І будеш рибалити.
Ми прикріпимо відео, вам подивіться, минулу рибалочку нашу.
Давай.
Да.
А? Зв'язаю оснасточку. Отака, отак вона виглядає, бачите? Кормушечка і два повідечка вверх. Ну і до шнура основного. Це називається оснастка. Я знайшов її, як ялинка називається. Ну, почав шукати, як її в'язати, ніде нема. От. Отак от. Зараз подивимося. Кажуть, що гарно в таку пору, коли холодно, клює. І на плитку гарна оснастка. Так що пробуйте і пишіть в коментарях, це так чи ні. Хто пробував, може вже. Ось, зараз я її закину. Пробуємо на неї щось піймати. Так, все, закинулись. Поки ждемо поклювочку, цим часом будемо щось робити на сніданок. Ми заїхали, купили в пекарню випічки, зробили зранку кофійок, чайок в термоси. Так що зараз сядемо, перекусимо, зігріємося трошки і будемо очікувати на нашого карасика або плитку. А ви нам ставте лайкоси, підписуйтесь на канал, ну і чекаємо разом з нами.
Донер чи ні? А, ні.
Ні. Смакота. З чайком на природі саме те, що потрібно. Так що робіть собі кофійок, чайок, чи коли ви там дивитесь відео, не забувайте щось перекусити смачненького. Всім смачного, нам смачного. Будемо снідати. Отакий у нас перший уловчик. <laughs> Це Анжела дубасила на поплавець. <laughs> Ну,
Наклювала, конечно.
риба, зато риба. <laughs>
Чолічка.
Анжела бдить за поплавочком. Каже, засніми, що буде кльов крупнішої риби. Так, ну коротше, ми по мирній рибі не розловились, вирішили трошки пройтись по хижачку.
Ух ти!
Ось такий у нас перший стеклянний кабанчик, судачок. Зараз покажу. Буквально з якого закиду? З третього?
Третього.
Чи з третього, чи з четвертого. Отакий гарнюній.
Клас.
Ну, сезон же ж на хижака. Будемо ловити хижака.
Красень який.
Лайкоса за такого хижачка. Зараз я його, щоб він мене не хапанув. Гляньте, який зубань. <laughs> Так, випускаємо. Хай росте і гукає маму. Зараз з тої сторони. Трошки пофоткались. Опа!
<laughs>
Так, а ми з судачком ми розловились. В прошлый раз Анжела окунька на поплавок піймала. Ну а сьогодні вже спінінг пішов в ход. Костри пали, чуєш?
Пахне як димком, да.
Ідемо там пахне. Я думаю, у мене також, я тут даже побачив, чик-чик і покидав.
А що, так не покидаєш?
А як там, ну? Давай за мною.
Давай.
Що там виглядає? Тут є там що?
Не знаю.
Не знаю.
Да.
Так. Ваги у нас 5 грам. А такий ось рачок на цьому. Приманочка силиконова. Це фанатиковська, кому цікаво. Розмір я вже не пам'ятаю.
Йдемо далі в пошуках хижака. Гляньте, яка гарна осінь. Клас. Клас. Йдемо і дивимося гриби, але їх нема.
Я кажу, пошли рибачить, вона гриби, гриби ходи собирає. Що за... <laughs> Природа крутіша, да?
Вообще просто огонь.
І погода, і природа осінь гарна. І хорошо сьогодні, так вітери сьогодні є, але не сильно холодно. О, тут прикольно буде откидати. Так от.
Закидує десь. Ну що?
Ну?
Ну що? Кажу, міста такі вообще. Ми тут ще ні разу не були, да?
Да, зайшли ми тут поход цілий пішли. <laughs>
Тут такі прям.
Сюди машиною, звичайно, не заїхати. Це не тільки повнопривідна. Та й мало хто, видать, сюди заїжджає. Далеко дуже вона. Вон птички, глянь. Тут роздолье.
Це хто? Ух ти.
Ой, гарненький, глянь. Мухоморчик. Клас.
Дивіться, як тут гарно. Містечок якийсь, зараз підемо, подивимося. Вже осінь. Осінь конкретно. <laughs>
Клас.
Два машини, наверное, заїжджають, да?
Ну, машинами, да?
Ну да, тут вот такі.
Боже, як гарно, дивіться. Клас. Ми ще сюди взимку прийдемо, да?
А?
Ще взимку прийдемо сюди, да?
Заходь сюди, тут свет. Глянь.
Клас.
Крутяк.
Да?
<laughs>
Ти дивіться, яка гарна осінь просто. Це кайф. Клас. Да?
Так.
Кажу, хто ще думає, виїжджать на природку, на відпочинок, в ліс просто.
На природу? Та ти що? Просто будемо спати, як малі діти. Ми ці місця розвідали, тепер можна сюди ходити гуляти, да?
Да.
То ми після фідера вже якось сил маловато. Щось ми одного судачка тоді завалили і все. Більше покльовочок поки не було. Ну нічого, ми і тому раді. Зараз ще тут покидаємо трішки і будемо вже в обратний путь ставати. Бо вже заморилися, та вже і обід, скільки вже, мабуть, 2, 2, третя година.
Два.
Так, наші пригоди сьогодні вже підійшли до завершення. Більше нічого так, крім судачка, того й не було. Одна покльовочка була, ну, видать, сход. Ставте нам лайки, пишіть коментарі. І до нових зустрічей на водоймі. Пока-пока.